Ви вже зібрали урожай картоплі, часнику, цибулі і маєте вільні ділянки на своєму городі, то саме зараз варто провести декілька простих, але важливих операцій, щоб на наступний рік отримати гарний урожай на своєму городі. Так, яка картопля, такі збирачі. Ну, покажи, що ти там назбирала. Ну, це сама крупна, мабуть, на всьому городі.
Угу.
А ну, сюди диви, гороху скільки.
О, це точно горох.
Зараз мова піде про сидерати та осінню культивацію, а точніше, як я їх комбіную разом. Після копання картоплі чи часнику, наприклад, на городі залишаються нерівності, ями, грудки чорнозему. Культиватор добре все це зрівняє і підготує рівну площу для майбутньої оранки, бо працювати на рівній поверхні набагато краще, ніж стрибати по ямах. Також культиватор вигрібає всі бур'янці, які залишились на городі. Але перед культивацією я сію сидерати. Просто рівномірно вручну розсипаю їх по городу і потім культиватором заробляю їх в землю. В цьому році я буду сіяти ріпак. Обрав я його по простій банальній причині, тому що це насіння мені знайомий подарував даром, воно протерміноване і не годиться для висіву на поле для отримання урожаю. А на сидерат саме те. Ріпак як сидерат має дуже подібні властивості до гірчиці. Він насичує ґрунт поживними речовинами та знешкоджує грибкові захворювання попередніх культур. Але не раджу сіяти гірчицю або ріпак на місці, де росла капуста. Ці рослини відносяться до одного сімейства, і шкідники та хвороби, які були на капусті, будуть себе добре відчувати і на ріпаку. На сидерат можна сіяти не тільки ріпак або гірчицю, є ще багато різних рослин, наприклад, фацелія, гречка, редька, жито. Навіть можна посіяти звичайну пшеницю. Це буде набагато краще, ніж просто нічого не робити. А зараз я проведу майстер-клас з розкидання насіння по городу, а ви тим часом напишіть в коментарях, чи сієте сидерат, а якщо сієте, то який вид. Вибачаюсь за якість відео, у нас сьогодні дуже сильний вітер здуває камеру. Взагалі погода на півдні України досить спекотна, тому щоб вся ця схема з сидератом спрацювала, необхідно ще дочекатися дощу, бо так в сухій землі насіння може пролежати до жовтня. А потім після того, як воно зійде, повинна вирости зелена маса, в ідеалі сантиметрів двадцять-тридцять, бо дуже великі рослини важко заорювати. За зиму ця зелень повинна перегнити і залишити поживні речовини в ґрунті. Наче аж загусто насіяв, що скажете? Ну, менше з тим, це все треба перемішати з землею. Йдемо до трактора, але одразу з нього треба зняти копачку після картоплі і вчепити лапи до культиватора. До речі, ця копачка в роботі вже дев'ятнадцять років. Я дуже задоволений нею і маю про неї окреме відео. Посилання на нього ви бачите вгорі екрану.
Користуюсь культиватором на п'ять лап, ширина захвату півтора метри. Треба трохи покрутити гайок. Ну а як, з технікою не без цього. Але я не перший раз з цим стикаюся, тому пришвидшив трохи процес за допомогою відповідного інструменту. В кінці обов'язково протягую всі гайки від руки, тільки так можна відчути, що все надійно закріплено. Ще хочеться мені вчепити каточок, бо бур'янів небагато, а грудку треба розбити. От тільки важкий він зараза, якщо чесно. Треба придумати для нього якийсь спосіб, щоб не піднімати, бо спині це не подобається. Готово, можна в поле. Більше газу, пилюка стовбом. Як завжди, хочеться поглибше загнати того культиватора, але земля як асфальт, довелося зменшити глибину обробітку. Працюю на другій або четвертій передачі. Ділянка в мене нерівна, під нахилом, тому вниз іде добре на четвертій, а нагору важкувато. Об'єми в мене маленькі, спішити немає куди, тому трактор краще побережу. Ще трошки крупного плану для любителів техніки. Що ж, друзі, такий маємо результат. Сантиметрів вісім все перебито, ну і у бур'янів після такого шансів нуль. Треба брати відро та дозбирати картоплю. В загальному результатом я задоволений, тепер вся надія на дощ. І вам, друзі, раджу по можливості покращити якість своїх городів подібним чином. Бо урожай хочеться хороший, хочеться, щоб завжди все добре росло, то треба і вкинути туди трошки. Бажаю всім міцного здоров'я та гарних урожаїв.